Доброго дня, дорогі друзі! Дякую всім, хто долучився до даного відео. І сьогодні хотів би поговорити про отримання IRP-карти та для чого вона потрібна. І чому я вважаю, що отримання та оформлення даної карти є марною справою. Ну а ми не будемо гаяти час, тому поїхали! Міністерство юстиції Ірландії відновило поетапну видачу ірландських карточок на проживання IRP для тих, хто знаходиться під захистом в цій країні. IRP-карта – це місцевий загальноприйнятий формат легального перебування іноземців в Ірландії, який був запроваджений іще до жовтого листа і до тимчасової протекції. Також варто зазначити, що разом із IRP-картою вам буде надісланий супроводжуючий лист, в якому буде сказано наступне, що як тільки директива ЄС про тимчасовий захист буде призупинена, то тоді у нас не буде легального статусу перебування в цій країні. У нас більше не буде змоги залишатися тут легально, незалежно від того, коли закінчується дія строку вашої IRP-карти. Тому виходить, що IRP-карта є лише зручним доповненням у вигляді пластикової карти, яка дублює термін перебування українців в Ірландії по Temporary Protection, який зазначений в нашому жовтому листі. Сподіватися на зміну статусу поки не доводиться, тому будемо надіятись, що держава надасть якусь іншу схему, по якій ми зможемо залишитися тут і надалі. Ну а далі поговоримо по принципу відбору кандидатів для видачі IRP карт. Ще з минулого року людям, які прибули до Ірландії, пропонувалось зробити IRP-карту. Їх фотографували, у них брали відбитки пальців для оформлення майбутніх карт. Так як документи робились усі паралельно, імміграційна служба знала, куди людей будуть розселяти, то й процес оформлення даних карток ішов набагато швидше. Ті з вас, хто прибули до Ірландії у 2022 році і бажають оформити IRP-карту, повинні відправити електронний лист на зазначену адресу із наступними документами: вашим паспортом, жовтим листом, а також адресою проживання. Або дочекатися, допоки з вами зв'яжеться міграційний агент по електронній пошті. Також не поспішайте їхати до City West здавати вашу біометрію. Першочергово вам потрібно дочекатися відповіді від вашого агенту, який назначить вам зустріч в певний день і на певний час. Він має зв'язатися з вами по телефону, і тільки після цього ви можете поїхати, щоб здати ваші біометричні дані. І після того, як ви відвідаєте City West Center, потрібно почекати від одного тижня до одного місяця перш ніж карта прийде до вас по пошті. І хочеться зробити простий висновок, що якщо ви до сих пір не оформили IRP-карту, а ходите із жовтим листом, то ваше життя особливо ніяк не зміниться. Примушувати когось робити IRP-карту не будуть, так як директива наша діє до 4 березня 2025 року, і IRP-карта в цьому плані ніяких преференцій не дає. І ось моя ID-карта, яку я зробив по пораді моїх друзів. Особливо вона моє життя ніяк не змінила. Для перетину того самого ж кордону мені потрібен жовтий лист. Дана карта навіть не є аналогом ID, тому навіть якщо ви підете до нічного клубу, ви не зможете її пред'явити в якості ідентифікатора. Це навіть зазначено на цій даній карті. Тому, як я зазначав іще раніше, дана карта виконує лише одну функцію. Вона вказує дату закінчення нашої протекції. Плюс туди додали наше фото. От і все. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Ну і сподіваюсь, що все ж таки Ірландія придумає для нас якісь нові схеми, по яким ми зможемо залишитися тут. Ну, а ми побачимось в наступному відео. Всім удачі, всім бувайте!